Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить, вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь манул, ростом майже сто сімдесят чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, і ви бачили його реакцію, він же ж такий, вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там бі бі сі і так далі, був, був якийсь більш міняємий Путін. Не знаю, який це двойник чи тройник, може це і оригінальний, допустим, но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав, який облив весь світ кров'ю, червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили чисто з Росії червону доріжку, щоб він йшов пам'ятати. Ну, це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, о, як хорошо, він йому прям подлизував, він, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію міра, я забув, Манделя, напишіть в коментарях, яку це премія, я забув, як називається, премія міра. Він хоче її отримати, і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікаво, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні, по барабану. Далі, головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і для викладання в школах, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі, всі ті, хто там ссориться з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто їх тепер немає. Ну так, російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова – це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви, типа, не грузини. Або ви, навпаки, грузини без, без грузинської мови. Та вам новий прилетить там дуже плотно. Так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Дивіться, проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, знати, поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознати. Далі, наступне.